Русский Швайне.
О, рюкзачок. Армія Росії, б***. Що ти тут, б***, забув взяти? А, фотоапарат. Зараз ми подивимося, б***, що ти там нащолкав.
Я хотів віддати фотоапарат власникам, як буде нагода, але не знайшов їх. Сподіваюся, ви допоможете.
Ну, це наш це.
Ваш?
Я навіть забула за неї.
Угу.
Ми тоді в спешці так втікали. Богданчик ще маленький був, ми все на його фотографували, фотографії всі знімали.
А там ще й росіяни, слухайте, фотографувались теж. Там есть фотографии гражданских, которые жили в той деревне, в Новой Басани.
Так, и? Почему я его украл?
А что вы тогда сделали? Он же не ваш.
Ну, конечно, не наш.
З Києва наша знімальна група їде в село Нова Басань на Чернігівщині, яке з початку повномасштабного вторгнення було 33 дні під російською окупацією. Прямуємо до місцевих, щоб віддати ось цей фотоапарат. Про те, як він у нас опинився, які фото на ньому збереглися і що він розповідає саме про воєнні злочини росіян. Про це все далі по порядку.
Доброго вечора. Маю деяку інформацію про пі***. Знайшов фотоапарат їх у покинутій техніці. Діло було у Чернігові, Нова Басань. Є фото їхнє, фото місцевого жителя, який їм допомагав. Якщо цікавить, відпишіть.
Окупанти зайшли у село Нова Басань, що за 80 кілометрів від Києва у перші дні війни. Вони розмістили у селищі майже 1000 БМП, танків та іншої броні і жили в будинках місцевих.
Двое прямо! Вот там! Гражданские, гражданские!
Росіяни грабували подвір'я, залякували жителів села та брали в полон чоловіків. Майже місяць російські військові знущалися над полоненими, тримаючи без їжі та води у холодних підвалах. Вранці 30 березня 22-го року український військовий з позивним «Град» зробив ці фото. 10-та бригада 8-го батальйону розвідувального взводу саме готувалася до штурму росіян і звільнення Нової Басані.
Дякую, дякую. Ще бій не закінчився, це тільки ми потім прийдемо, потім.
Це перші кадри після звільнення Нової Басані з нагрудної камери розвідника «Града».
Ні. І не буде.
На одному з подвір'їв по вулиці Береговій військові знайшли покинутий російський БМП. У ньому росіяни жили. Там тобі й армійські рюкзаки, аптечки і награбоване – леопардовий плед, каблучка, парфуми і фотоапарат.
Армія Росії, б***. Що ти тут, б***, забув взяти?
А, фотоапарат. Зараз ми подивимося, що ти там нащолкав.
Я хотів віддати фотоапарат власникам, як буде нагода, але не знайшов їх. Сподіваюся, ви допоможете.
Чому для вас важливо, щоб власники фотоапарату отримали його?
Це їхня власність, і там, можливо, є фото, які для них важливі, спогади. Фото онуків маленьких, можливо, це єдині фото, які взагалі лишились у них після приходу ворога в їх дім, а знаючи їх, вони знищують все.
Ми віднайшли власницю фотоапарату, він належить Оксані Устянівській. Жінка працює техпрацівницею в місцевій школі. До 20 березня 2022 року Оксана з сином залишалися під окупацією.
Ну, це наш це.
Ваше? Ну, тримайте.
А то ж була, ми то позвонила, я навіть забула за неї.
Угу.
Ми тоді в спешці так втікали. Розтрощили все повністю.
Вони прям танками до вас сюди заїжджали?
Да, я покажу вам відео тут, як ми приїхали, тут так капець було.
Це я собирав, як приїхали. Коробка боєприпасів. Для боєприпасів, ну. Це от БМП чи від БТР, не знаю. Тут багато чого лежало, і каски були, оці орковські всякі.
Ну, це давно, да, це ще чоловік же ж купив такий нам.
Фотоапарат, він у вас давно вже.
Богданчик ще маленький був, ми все на його фотографували, фотографії всі знімали.
Угу. Ну, він тут зовсім маленький.
На лижах. <laughs> Це маленьке, да. <laughs> Ось, о, <laughs> Богдан.
Богдан, пізнаєш? <laughs> Селфі, який робив, ну. <laughs> А те, що звідки якби цей фотоапарат, то нам сказав український військовий розвідник, який, власне, цей фотоапарат і знайшов в БМП в російському, де в них там.
Дякую йому дуже.
І побачив, от, що там є ваші сімейні фотографії, а
Що там ще й вони сфотографіровані.
да, там ще й росіяни, слухайте, фотографувались теж. Нікого, да, не впізнаєте з них, таких не бачили.
Ні, ні.
Знову ж таки, в кращих традиціях росіян.
Ну да.
Випивають.
Ті ще й фотографірувалися. А це не Славік. Їх же ж багато було з Києва.
Ось цього чоловіка з Нової Басані. Мені здається, він схожий.
Оце ж я за цього кажу. Ось він, Богдан. І оце ж коло його магазина. Що я хочу сказати про всіх росіян? Вони прийшли на нашу землю захищати нас. Люди жили, все, вони вперлись. Чого ви сюди прийшли, я б вас попитати?
Визволителі хренові. Прямо таку злость, що якби мені теж дали автомат, я б теж пішла б стріляти їх усіх упідряд. Ну, я не можу казати. І взять оце, хоча оцей фотоапарат, і брать, фотографувати. А він твій, що ти взяв і ще свої себе фотографіруєш. Іроди чортови. Вони ж не бачили такого, у їх же ж такого, мабуть, нема.
У вас ще щось зникло, крім цієї камери і фотоапарата цього маленького?
Ну, оце камера, і було дуже хороше, ці бінокль теж чоловік купив, дуже хороший.
А його особисті речі теж якісь чіпали?
А були такі, позабирали такі штани, були джинси, ну такі кофти, які були, ці труси були нові, вони, ну дещо таке нове так позабирали.
Угу.
Та прибирала, мабуть, цілий тиждень.
Боже, Боже.
В полоні не був, а був під домашнім арестом, так сказати.
Вони до вас прям приходили, росіяни?
Так. Почти кожен день.
Чому? Що вони вам казали?
Провіряли, чи ми не спілкуємося ні з ким, нічого. Щоб ніхто нікуди не виходив.
Але ми б хотіли дізнатися, чим вони конкретно тут займалися.
Не ті, що в нас були. Вони ж були поділені по бригадах.
Угу.
У нас була зовсім так. Одне до одного не касалося.
А на вашій території хто був?
Ну, русські були. Бурятів не бачили.
Угу.
Ну, там танкісти стояли, таке.
Угу.
Связь була. А, це Славік. Он так ще улибається. Напроти його двору вбили мого племянника.
А за що?
Ну, що по трасі?
Що ви зараз до росіян відчуваєте після всього пережитого?
Жалію, що додому доїхали. Лучше б вони не доїхали.
Якщо порівнювати фото з ось цією будівлею, то можемо бачити яскраво виражені решітки на вікнах. Орієнтовно на цьому місці, де зараз ми стоїмо, сиділи росіяни. Вони позували на викрадений фотоапарат. Їхній БМП з награбованим майном стояв ось тут, прямо при дорозі, біля траси. Звідси до Києва 80 кілометрів. Місцеві жителі розповіли, що раніше в цій будівлі був магазин, який належав одному із цивільних, якого ми могли бачити на фотографіях. Зараз же вивіска, що він продається. Отже, ми вирішили зателефонувати.
Ця будівля була зруйнована у ході бойових дій, які проходили.
А ви десь неподалік від цього місця?
Вона там.
Можливо, ми б з вами поспілкувалися вживу, а не телефоном.
Ну, дивіться, я зараз у лікарні трохи з ногами, а вдома буду через неділю.
На одному із кадрів видно вас поруч з росіянами. Просто поясніть, чому ви там з ними фотографувалися, що ви з ними робили, як вони до вас ставилися?
Ставилися як? Погрожуючи ставилися. То вони коли варили їсти за сараєм там, ну, у нас.
Угу.
О. І каже, однеси казанок із їжею. Ну, типа, у їх щось вони із сусідньої хати несли в руках. Там продукти якісь понабирали.
Угу.
І щось в їх руки були зайняті. То кажуть, бери казанок, неси до цього, до магазина. Ну, їжу, щоб їм одніс.
Угу.
Ну, понятно, що я не хотів його ж нести, а вони з автоматами всі у приказному порядку. І ото я підніс і дивлюся, один з фотоапаратом фотографірує. Ну і там кажуть, типа, стань так, стань так, типа.
От ми вже знаємо їхні імена, прізвища, але, можливо, ви б нам розказали трохи більше про них інформації.
О, як він казав на одного, один одного. О, Хакас, Хакас, типа Хакасія, з Хакасії. А другий каже, Алтай, щось таке є.
А те, що ви кажете, що він з Алтая, він як взагалі себе поводив? Він теж приходив мародерити?
Так, вони всі ходили.
А те, що з вами фотографувався, ви не пам'ятаєте? Можливо, як до нього там звертались, який позивний або як звати його?
Так я ж не пам'ятаю, хто там коло мене то стояв на той время тоді, я фотографував той. Я думаю, то він чи прикалується, десь фотоапарат якийсь знайшов.
Угу.
Зв'язали руки, зав'язали очі, вивели, поставили на коліна, і потім кожного там уже підводили. По 4 постріли вже біля виска там пускав. Ну, так, незрозуміла була ситуація, чи це стріляють в тебе там, чи в товариша. Все. І 4 вистріла, другий стоїть, значить, із тряпкою закриває рот. Все, давай, оттягивай этого, давай следующего. Ну, так провели ці 12 чоловік через цей психологічний, скажімо, таку атаку, через психологічний розстріл. Ну, слава Богу, всі хлопці нормально, спокійно витримали.
Давайте подивимось фото.
Таких не бачив точно. Казах або калмик, або хтось такий.
Да. Так а там. Це кацапи все.
Угу.
Да, ну тут деякі повторюються, бо...
Господи, подивимося, які були. А це тоді хто? А це Ширгано стоїть, а хто це ж?
На фотоапарат Оксани Устінівської робили фото троє росіян. Ми їх ідентифікували. Декому з них ми навіть додзвонилися. Ми з'ясували, що ось ці всі росіяни були в Новій Басані. Постійний же пункт дислокації їхнього армійського округу в Мурманській області, а це майже за 3000 кілометрів від українського села. Навесні 2022 року у боях під Харковом ЗСУ ліквідували їхнього командира 200-ї окремої мотострілецької бригади, полковника Дениса Курила. Однак така доля наздогнала не всіх росіян із цієї військової частини, які окупували, зокрема, і Нову Басань. Ось цього російського військового звати Іванов Іван. Він зробив ось цей кадр на вкрадений в сім'ї Устінівський фотоапарат. А ось це, схоже, він уже зробив зі свого телефону, але з тої ж самої Нової Басані. Я розповім, як його фото нам допомогли ідентифікувати інших росіян. Але про це далі. Спочатку ми знайшли сторінку Іванова ВКонтакті. Окупант підписаний як Ваня Іванов. Йому 32 роки, живе у Кірові, має 4 неповнолітніх дітей. Іванов не приховує свою участь у воєнних діях та прихильність до Путіна. Це ось він на виставці воскових фігур обіймається з Путіним, цінує ветерани Великої Отечественної, вчить дітей ісконно російському, ізбам і матрьошкам. У червні 2022 року Іван опублікував фото. На ньому він разом з іншими військовими, обличчя яких є на фотоапараті з Нової Басані. Однак ці фото вони були зроблені раніше, ніж опубліковані. Навесні 2022 року в Новій Басані. Через тиждень Ваня Іванов написав:
Пока папа работает, мама с детьми отдыхает.
Ми намагались зателефонувати Іванову, але він заблокував наші номери. У соцмережах перші фото спільно з дітьми Ваня опублікував у жовтні 22-го року, як вони родиною відпочивають в аквапарку. Надалі Іванов щомісячно виставляв фото спільно з дітьми. Ймовірно, його вдруге вже не відправляли на війну на територію України. Із тих фото, якими поділився Ваня Іванов, ми ідентифікували ось цього росіянина Мінігечева Владимира Васильєвича, який теж був у Новій Басані і жив на тому самому подвір'ї, а награбоване зберігав у БМП. Однак на наші дзвінки він не відповів. Владімір із Алтая, йому 23 роки. Окупант публікує свої фото з війни на території України. То він серед поля біля техніки, то на фоні російського прапору під деревом. Пише, що сумує за кутом, ймовірно, українським. Бідкається дописами з пабліків про втрачене кохання військового. Також публікує пісню «Окраин русская земля», в якій оспівуються подвиги руської армії, бої в Гостомелі і окупація міст.
Спільно з Івановим на викрадений фотоапарат позував ось цей росіянин. Горностаєв Олександр Ніколаєвич. Чоловікові 39 років, у його соцмережах він Шурік із Волчанська. Фото публікує тільки з рибою і жодної згадки про воєнні злочини на території України. Ми зателефонували окупанту.
Алло, еще раз скажите, что там.
Да, говорю, Горностаев Александр Николаевич, верно?
Вы про что звоните?
Собственно, хочу узнать, вы же были в марте в Черниговской области, правильно?
Вы хотите об этом поговорить?
Хотела узнать, как вообще у вас оказался этот фотоаппарат. Зачем вы его украли?
У кого я украл? Украл его.
Ну, он же не ваш был. Там есть фотографии гражданских, которые жили в той деревне, в Новой Басани.
Так, и? Почему я его украл?
А что вы тогда сделали? Он же не ваш.
Ну, конечно, не наш. <laughs> Во-первых, вы звоните куда-то не туда. Вы ошиблись номером. Мне больше не звоните, пожалуйста. Это раз. Второе, я с никакими фотоаппаратами дела не буду иметь. Понимаете? До свидания.
Вы есть на этих кадрах.
До свидания. Не звоните мне больше.
Ваши сослуживцы пытали гражданских в Новой Басани. Він збив. Росіянин, що заселфився у БМП на викрадений фотоапарат, це Нурлибек Байганін. Фото вийшло, м'яко кажучи, не дуже. Але от його побратим Ваня Іванов нам допоміг. Він виставив більш якісне фото, ось це, на якому вже можна розгледіти 27-річного Нурлибека. За допомогою штучного інтелекту ми розпізнали росіянина і знайшли його сторінку ВКонтакті. Там в окупанта старі фото зі строкової служби. Номер Байганін свій приховав, а запиту друзям не прийняв. Більше сторінки ніде росіянин не веде. Ось цей окупант, який фотографувався з місцевим В'ячеславом Ширганом, він залишається неідентифікованим. Якщо ви впізнали цього росіянина, будемо вдячні за інформацію. Напишіть нам. Оце, я так розумію, вони на тому БМП, який вони пригнали сюди, і він потім уже і він застряг.
Він там застряв, він там був застряв просто, да. І вони... Тому що там була дуже там каналізація, і вони застряли. Все, улибалися, скоти. А вони всі живі, не знаєте?
Ну, один точно живий. Ось цей.
І ще хлопці приїжджали, які малолетки, боже, дітям, ну, 19 років, може. Може, 19, може, 18. Тільки-тільки з призовного вони були. І до мене заходять, стукають. А то треба написати, що там тут діти, типу, тут люди, там не заходьте.
Угу.
От. І вони, ей, люди! І тако кричать, чи вони обкурені, чи вони що вони пили, там непонятно. І що саме головне, що мені сказали, а у вас скільки дітей? Я говорю, троє.
А пацаны есть? Я говорю, есть. Он говорит, вы мама, говорит, своих детей не отправить на войну.
Трошки пізно.
От вони не могли сказати, що тут настільки погана дорога, бо в мене так веде машину, це прям.
Нормально, йдемо, йдемо. Пливем.